Так само спільно працюють із запоріжцями не лише рятувальники, а й медики. В Запоріжжі відбувся спеціальний тренінг. В Запоріжжі товариство Червоного Хреста провело спеціальний тренінг. Навчання організувало у тому числі й для журналістів, які щодня висвітлюють фронтові події. Втім, ситуації, що вимагають надання екстреної медичної допомоги, виникають частіше за все несподівано в побутових умовах.
Допустим, потерял сознание человек, без сознания, как нужно, что ему нужно сделать? Не повредить, не повредить самое главное. И как нужно привести его, и потом уже с последующим вызовом скорой помощи, э, ведь важна первая доврачебная помощь. А если неправильно оказать первую доврачебную помощь, то можно потерять и человека.
В умовах конфлікту військового. І ми бачимо, зараз живемо в Запоріжжі, ми бачимо, наскільки це стало вже серйозно, коли дуже багато людей страждають, отримують поранення різного ступеня. Ми хочемо також долучитися до цієї спільної справи і найперше це, звичайно, інформаційно допомогти.
У надзвичайній ситуації вміння кожного з нас надати першу медичну допомогу потерпілому до прибуття швидкої може зіграти вирішальну роль у порятунку життя людини.
Светлана.